Всем привет! Это наша база. Її звати Лопухов. Ну, це наш канал, і ми будемо знімати влоги для про цю базу. Підписуйтесь, бо я прийду, прийду до вас додому, я скажу піпі. В нашій базі. Скільки там учасників? Е, в нашій базі чотири учасника.
Четверо. Чет.
Один алкаш, один нарко... наркотичка. Ну і два нормальних. Це я і ота, яка вас знімає. На, на нашому базі є п'ять поверхів. Оцей самий перший, отам самий перший, тут другий, тут третій, на якому, на якому я зараз сижу четвертий, а тут п'ятий. А там наша спальня, там можна повіддихати, а там вже кухня. Це потім вже буде обзор. Потім.
Ну ладно, потім обзор, я просто.
А ззаді мене там є секретне. Ми покажемо в кінці відео.
Yes.
Так, спочатку йдемо робити влог на кухню.
Давай, погнали. Переход.
Ми тут. Тут наш холодильник. Тут поки що нічого нема, але скоро буде. На другому влозі. А от тут ми, тут ми будемо класти всякі средства, щоб чистити, типу мити. Щось мити. А там у нас мочалка. Якщо на мочалку не дивись, вона чуть не чисто, вона так має бути. І вода, щоб туди намочати мочалку і мити. Отут у нас дошка, щоб різати, а там у нас предмети будуть знаходитися, там шкаф.
У нас ще плюс є зарядка. Павербанк.
Ковідбанк.
Так. Я можу принести ще колонку.
У нас є
Другої часті.
яйка. У нас є.
Яйко. Яйко. Яйко.
У нас є їда.
Ко- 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 Та. Багато ще й буде.
Що ж у нас є? Переходимо до секретної нашої обзори.
Еге.
От ми тут. Це наш спортзал. О, тут у нас гантелі, які ми можемо підкачатися чуть-чуть. Саме тут ще можна поки, типу, от, віджиматися. Потім ми сюди шампунь налиємо, щоб ми могли, типу, бігати. І саме цікаве турнік. Він самий надіжний в світі. От раз, підтягується і отак. Ну, це все, це весь наш спортзал.
Туалет.
Давай, поки що туалет. І от наш туалет. Отже, зараз ми прощаємося. Чекайте другого влога. Всім пока!